Доброго дня, шановні українці, другий рік війни, місто Сокиряни. І кожен день на вулицях міста Сокирян питання: а ти за Козика чи за Кістругу, або ще за когось? І з цим питанням до мене звертаються люди. От чомусь в останні дні задовбали, вибачте за таке слово, в телефонних дзвінках, месенджерах з цим питанням. Ігор, за кого ти? За Козика чи за Кістругу? Скажіть, будь ласка, хто такий Козак або Кіструга? Так, Козак Василь Васильович, голова Сокирянської ОТГ, Кіструга Олександр Миколайович, це наш відомий сокирянський бізнесмен. А чому я повинен бути за Козика чи за Кістругу? А чому я не повинен бути перше за українську державу, як я й давав присягу? Чому я не повинен бути за наших хлопців Сокирянщини, які зараз проливають кров на фронті за нас, а ми в тилу? Чому я не повинен бути за простих людей Сокирянщини, які зараз з останньої пенсії, з зарплати куценької кожен день відкладають копійчину, донатять ЗСУ, передають посилкам на фронт? Чому я за них не повинен бути? Обов'язково за Кістругу або за Козака? Мене просто дивує, коли другий рік війни, а деякі сокирянські люди ще не порозумнішали, не зрозуміли, що справа не в Кістругі чи в Козаку, а справа в простих сокирянських людях, не в тих балакунах, які в деяких соціальних групах наших сокирянських нічого не роблять, лише балакають, обмивають кістки один одному. Я вже в своїх відео неодноразово казав, я за тих, хто працює, реально працює і готовий працювати 24 години. Я не за тих, які тільки в соціальних групах Сокирянщини обмивають один одному кістки, витягують брудну білизну і рвуться до корита, до влади. Я не за них. Я вам відповів, за кого я. Я за наших хлопців, які воюють на фронті. Я за простих людей міста Сокиряни, Сокирянщини, роботяг, робочих людей. Я за патріотів справжніх України, Сокирянщини. Для мене головний лозунг «Україна понад усе». І ще особисто Козаку Василю Васильовичу та Кістругі Олександру Миколайовичу я нічого не винен. З проханнями до них про допомогу звертався, але не для себе персонально, а для того, щоб розвивати українську історію, туризм, Проводити просвітницьку українську історичну роботу серед нашої молоді. Ні Кіструга Олександр Миколаївич, ні Козак Василь Васильович в цьому питанні не мені, а громаді не допомогли ні на копієчку. На превеликий жаль. Отже, я їм нічого не винен. Як кажуть, вибачте, москалі, не должен. Крапка. І перестаньте мене турбувати з цими питаннями. За кого я? За Кістругу чи за Козика? За Козика чи за Кістругу? Я за Україну, я за простих людей Сокирян Сокирянщини і передусім я за наших хлопців Сокирян Сокирянщини Новодністровська, захисників, які за нас проливають кров. Ранці і ввечері стою на коліна та молюсь за перемогу та за те, щоб вони вернулись живими, здоровими. Крапка. З повагою до усіх жителів Сокирянської громади та Новодністровська. До нових зустрічей!